Всім привіт! Я вже проснулася, в нас 10 година. Ну, по мені видно, що я ще не проснулася. Буду їсти і трошки працювати, тому що я хотіла вчора зробити сторіс для магазину, але не знаю, щось мені не вийшло, щось не хотіла вчора. Тому буду сьогодні зараз, ну, точніше зараз буду робила сторіс, буду трошки викладала. На дворі в нас сонечко, гарна погода. А потім що, потім що, потім що? Потім ми підемо в Lidl. Підемо в Lidl. Або ні, ми підемо спочатку в Пепко, купимо подарунковий пакетик. І цей. Подивимося, може там ще щось є круте. І тоді вже підемо в Lidl. Подивимося, що там в Лідлі понавозили класного. Бо ми вчора бачили, що там дуже багато всього є. Тому, я думаю, там буде інтересно. Ось. До речі, що я важилася? Я важу 79 500. Поправилась на трошки. Ну, коротше, я не вмію худати, я це не люблю. А Боже, мені є багато всього, що мені мішає, бо я люблю комфорт, я люблю максимальний комфорт. А тут ходять, там ходять, тут, ну, я стидаюся. Бо нащо мають дивитися, як я там худаю, і щось там мені підказувати. Ну, бо я знаю краще, я знаю, як це має бути, ну, бо я вже не раз худала, не раз марафони. Ну, коротше, я не хочу, щоб хтось бачив і хтось дивився. Тим більше треба правильно харчуватися, а в мене зараз нема можливості на то, бо ми всі живемо разом і, ну, купляти кожному окремо продукти то не ок. І ті продукти, які мені можна їсти, то вони дорогі. Я вже вам це розказувала. І ось так. Тому ми вже коли з хлопцем переїдемо на свою квартиру, це ще трошки треба почекати, то я вже буду худнути, бо так я не знаю. Я просто буду менше їсти, щоб не набрати більше. А цей, буду тримати таку вагу, як у мене є.
А потім вже ми з хлопцем переїдемо, і він хоче похудати, то ми вже будемо двоє разом худали. Бо, ну, так легше, так ми будемо собі продукти купляли, будемо двоє їли ті продукти, а то, ну, так трохи неудобно, коли хтось їсть таке, а ми їмо таке. Тому буде так. І все, і все. Ага, і ще я вам розкажу про той PlayStation. Ну, коротше, купили вони, підключили. Я, звісно, недовольна, тому що, ну, нащо стільки грошей тратити на то, якщо можна ще трошки почекати і вже потім купити. Тому що, ну, ми не плануємо тут залишатися і тащити то з собою. Ну, плануємо таки переїжджати хоча б на іншу квартиру. То теж треба гроші, бо квартири не дешеві тут, до речі. І цей. І, ну, нема смислу зараз скуповувати, а потім то все відправляти на Україну, бо то теж пересилки дорогі. І на Україні то все буде лежати. <clears throat> Зараз я вам скажу, скільки коштує посилка, щоб відправити в Україну з Словаччини євро 50 кілограм. Ну, це не дешево. Ось. Але ладно, я вже змирилася, думаю, та що, купив, то брат купив. Купив, то значить, то купив. Ну то що, ну а що я вже зроблю? Я вже нічого не зроблю. Вже хай собі бавиться. І цей, кажу, скачай мені Sims. Я дуже колись хотіла, в нас, ну, не було можливості грати Sims, в нас не було нормального ноутбука, в нас не було де грати, то, ну, а я в інтернеті дивилася і, типа, мені дуже сильно подобалось. І я таке люблю, коротше, я люблю такі всякі ігри. Кажу, за те, що я нервувалася, кажу, скачай мені Sims, я собі буду бавитися. От. Бо нервові клітини не відновлюються, так що, кажу, давай мені качай. І цей, то, коротше, мені скачає. І я вам покажу, як це бавитися Sims на PlayStation. Покажу вам, що я там буду будувати, чи як себе створювати. Назара. Хоч в Sims ми разом поживемо. <laughs> І таке то. Так, зараз буду їсти чинахи. Мама вчора робила. Дуже гарні вдались.
І будемо працювати, а потім йти Миколайчика купляти. До речі, я вже так не можу витримати до того Миколая. Здається, залишилось не дуже й то далеко. Скільки? Сьогодні понеділок, так? Вівторок, середа, четвер, п'ятниця. 4 дні. 4 дні. А я вже не можу дочекатися. Я вже, ну, так не можу дочекатися. Вже так хочеться розказати, що я їм подарила, що там є. Ну, капець. Цікаво, що мені подарять і чи подарять взагалі. Ну, не можу, вже не можу. Так хочу, так люблю таке. Люблю комусь дарити подарки. І люблю, щоб мені подарили подарки, але колись не любила, не знаю. Надіюсь, в нас колись буде можливість, і ми таки зможемо дарити рідним трошки дорожчі подарки. Не тільки одне одному, а і всім, і батькам, і сестрам, братам, двоюрідним, хресним. Ну, всім зможемо дарити подарки, а не тільки, ну, одне одному. Ось і таке. Так, народ, нарешті я вибралася з дому, біжу скоро в Пепко, то вже друга година. Треба дуже скоро, бо третя година мама приходить, а вона ключів не має. А я ключі забрала. <laughs> І, коротше, треба дуже скоро, туди і назад. Ще зайдемо в Lidl, подивимося, що там, які там новиночки є. Вже купила пакетики, такі класні. І зараз біжу в Lidl, швиденько подивлюся, що там є, бо в Пепко я нічого цікавого не знайшла. Все як було, так і є. Йду ще в Lidl. Блін, цікаво, що там розставили. Шкарпетків. Хотіла теж татові шкарпетки теплі подарувати. Там нема. Чоловічих шкарпетків теплих нема. Тому йду в Lidl. Взяла, коротше, чека з Пепко. І це, і мушу тепер вертатися додому, класти ті пакети. Ну і заодно передінуся, бо мені дуже жарко, я аж спотіла. Капець. Я вже переділася, біжу в Lidl. Так цікаво, що там є. Ой Боже, я зараз як залипну там надовго, мама прийде, мене нема, буде чекала під дверима. Машин повно, людей повно, капець. Клас, чашки привозили, але так понакидали їх. Круто. Банки, мультиварки, ну, коротше, багато всього.
Pokladnica číslo
Іграшки для дітей. Пазли, тарілки класні. Це якісь штучки для дітей. Ще тут щось.
А то не розставлено. Теж всякі класні штучки. Штани. Шкарпетки, тут шкарпетки є. Зараз покажу. Я б купила собі таку штучку. <laughs> Таке прикольне. Що я вам скажу, друзі? Нічого там цікавого нема. Ну, таке собі <laughs> дитяче все. І все дитяче. Купила Марс такий і Снікерс. Мій Назар дуже любить таке. Покладу йому Миколайчика. А підемо щось другим разом десь, може, ще в Скаліцу поїдемо, не знаю. Так, я зараз хочу попакувати подарунки на Миколая. Отак от у нас все сховано. Зараз будемо пакувати. Так, в мене є такі пакетики тут два однакових. Так, будемо перше Романові пакувати. А, в мене ще є тут такі зв'язочки, покидаю. Так, беремо горнятко. Ну, досить величеньке. Ой, щось порізалось чи що. <clears throat> У нас є тут такі Снікерс купила і Марс. І ложимо. Це теж. Не знаю, по два ложити чи по одному. Зараз поки що по одному. Я б теж хотіла такий подарок. Я ще кину туди мандаринок, але то трошки пізніше купимо. І засипаємо наші і ці сніжинки. Не попала. Ай, де вона? О. Так, є. І Назарові. Чашка. Не хоче ставитися. Отак.
Отак, отак, отак. Марс, Снікерс і блокнотик. Такий записник. Бо він любить так записувати все. Я ж хотіла ручку купити, але ще не знайшла. Пізніше куплю. От. Так. А, ну вона по два. Я по два купила. А, ні, не вийде по два. Не буде по два. Йой. Ага. І сипемо наші зірочки. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Оп. Ще трошки. Все, хватить. І ще їм такі календарики купила, але вони не влізуть. От. Так, такий подарунок вийшов на Назара. Тут ще будуть цукерочки всякі. Я хочу Миколайка купити такого маленького. Або великого куплю. Не знаю, на які вийде грошей. І мандаринки. А тут вромка так. Теж будуть ще цукерочки сюди, мандаринки. Заховала сюди, щоб вони не знайшли. Надіюсь, не знайдуть. Швиденько пакує мамі, бо вона вдома.
Що?
Та що, я не до тебе.
Hello.
Ти
Да?
І що там?
Ні.
Що ти робиш?
Ходив п'ять.
Калерію смердить?
Ні. Чим не
А там як платять?
Та так само.
Тут типу твій директор не твій платить?
Ні.
Там?
Це не мій директор, той, що тут.
Другий?
Так.
То ти з якої там робиш?
Клас, ще якісь блісточки є.
Щось з 9 було. Завтра зі 7 ранку. То так само.
А чим ти їздиш?
Чик-чик.
Та вони привозять, забирають.
Так? Угу.
Татовий подарок я покажу потім, бо я ще не купила. Так різко все попакувала, бо мама вдома, тихенько говорю, щоб ніхто не чув. От і все. Клас, такі подарки мені дуже подобаються. Я б сама хотіла такі.
Не можу вже дочекатися того Миколая. До речі, то та штучка, що ми купили за 5 євро, а там писало 65 центів. То якісь арахісові такі палички чи що. Ну, вони, коротше, не дуже добрі і їх їмо вже дуже довго. Ви знали, щоб скачати гру на PlayStation, треба платити гроші. 30 євро одна гра. Я в шоці, я в шоці просто. Нащо було її купляти? Нащо, якщо там ігри платні? Я в шоці. Я тепер думаю, чого мені так жметься Sims скачати. Та, звісно, 30 євро на дорозі не валяються. Я в шоці просто. Коротше, Sims відміняється. Ну його в баню. Ні, реально?
Так.
Реально 30 євро одна гра?
Так.
Я в шоці. Я не можу просто повірити. Тоді смисл того PlayStation? Я не розумію. Просто, люди. Це капець. Просто купити заради тих джойстиків? Нащо? Та тут це можна самому купити ті джойстики, скачати гру на ноутбук, собі бався. Ну, я не знаю. То просто кошмар. Коротше, народ, виявилось, що Sims безплатно. І що? І що? І мені Ромко скачає її, правда? Вже. Да, скачає. Коротше, де він дінеться? Я буду грати Sims. Клас.
І що там тих Sims?
Чекайте відео про Sims 4. Так, любі друзі, Sims вже качається. І скоро ми будемо з вами грати. 13 годин залишилось. Але я думаю, це скоріше закачається.